Міф дев'ятий. Досвідчений адвокат знає всі лазівки в законі. Багато хто уявляє адвоката як людину, яка знає секретні ходи, які обходять закони, правила і просто знає, де пролізти. Цей міф живе, бо людям хочеться вірити, що закон – це не про чіткі норми, а про гру на межі, що справжній профі – це той, хто знає лазівки, може перехитрити систему, знайти шпаринку, обійти закон, але так, щоб було законно. І чим досвідченіший адвокат, тим більше лазівок він нібито має в рукаві. Але справжній досвід працює зовсім інакше. Реальний професіоналізм адвоката – це не знання лазівок, а глибоке розуміння закону, практики, судових процедур. Закони сьогодні – це складна система, яка постійно змінюється. І лазівки, якими колись користувались, дуже швидко закриваються. Те, що працювало вчора, сьогодні вже не працює. Адвокат, який працює на рівні обійти систему, застряг у минулому. Сучасний адвокат – це не фокусник, а стратег. Він прораховує, готується, аналізує судову практику, дії опонентів і суду. І саме це справжній досвід. Не викрутаси, а системність і точність у кожному рішенні. Наведу вам приклад з моєї практики. До мене якось звернувся клієнт, який раніше працював з іншим адвокатом. Той пообіцяв обійти закон і виграти справу без доказів. Після кількох засідань справа розвалилась, бо суд побачив маніпуляції. Клієнт втратив час, гроші і можливість виграти справу чесно. Ми все переробили вже з доказами, правильною стратегією і домоглись рішення на його користь. Не через лазівки, а через нормальну адвокатську роботу. Отже, якщо ви шукаєте адвоката з лазівками, ви ризикуєте більше, ніж думаєте. Справжній досвід – це не обхід закону, а вміння працювати в його межах максимально ефективно. Обирайте тих, хто не обіцяє фокусів, а пропонує реальну стратегію і чесну роботу. Саме це приведе вас до результату.